Привіт всім, я Аліна і я рада бачити вас на своєму каналі. До речі, це моє перше відео. У цьому відео я буду розповідати, як робити такі локони на конусну плойку. Перед тим, як почати крутити локони, я б хотіла поговорити про такий маленький, але важливий нюанс, як підготовка волосся. Так, волосся потрібно готувати до укладок. Візьмемо, до прикладу, моє волосся, воно фарбоване, а також пористе від природи. У такому випадку моє волосся буде дуже круто тримати укладку до наступного миття голови, тобто це декілька днів 100%. І при цьому я не використовую жодних стайлінгових засобів. Але існує тип дівчат, у яких погано тримаються укладочки. Саме у такому випадку, що я рекомендую не використовувати бальзами чи маски. Беремо тільки шампунь, миємо волосся, висушуємо і все. За рахунок того, що ви не додаєте якісь доглядові засоби, ваше волосся стає більш пористим, тому що наші бальзами, масочки, вони як огортують нашу волосиночку, заповняють кутикулу волосся. Ну і відповідно, якщо ми не будемо використовувати доглядові засоби, то наша зачіска зможе довше протриматися. Далі поговоримо про плоєчки. Моя любов – це конусні плойки. Я їх обожнюю. І ось цю малютку від Moser мені подарував ще колись давно чоловік. Вона у мене років 10, напевно, якщо не... Ні, не більше. Вона у мене років 10. І сьогодні я буду працювати саме нею. В неї регулюється температура, тут є дисплей, в неї титанове покриття і загалом шнур повертається, що дуже зручно. І також він доволі довгий, у мене розетка трішечки далеко від місця, де я знімаю, тому мені це зручно робити, саме тому я взяла її. Але що я хочу сказати, можна зробити красиві локони і на саму бюджетну плойку. У мене є плойка до 300 гривень конусна, і я нею також роблю дуже круто локони. Отож, я вмикаю свою плоєчку на розігрів, ставлю 190 градусів, 200-180, коли як. І буду розповідати вам, як же ж я роблю свою укладку максимально швидко, буквально за 5 хвилин. Звичайно, відео це буде довше і на відео це буде трішки довше, але в житті воно у мене займає не більше, ніж 5 хвилин, а то і менше. Що я тим часом роблю? Я розділяю волосся на дві частини. Одну можу закласти резиночкою, а можу, в принципі, цього і не робити, кому як зручно. І починаю із цієї частини. Отож, я беру розчісочку, гарно розчісую своє волосся. У мене тут унизу дзеркало, тому я буду дивитися униз. І мені потрібно ось це волосся розділити буквально на 3-4 частини. Зараз побачимо, як у мене вийде. Першу частину я беру ось звідси і до вушка, буквально пальчиком це все розділяю. Якщо у вас є така гостра розчісочка, то можете нею. Мені зручно так.
І ось це буде моє перше пасмо. За цей час у мене вже підігрілась плоєчка, вона гаряча, дівчата, обережно з цим. І що я зараз роблю? Я не люблю локони, які починаються прямо від голови. Я люблю, коли вони більш по довжині. Також я не люблю підкручені кінчики волосся. Я люблю, щоб вони були в кінці прямими. І ще один важливий момент. Я не наношу волосся на плойку ось так і не кручу ось такими, ви бачите, як стрічками. Я його більш як у джгутик згортаю. Волосся вже нагрілось, пече в ручку. І також важливий момент. Першу прядочку ми тримаємо завжди від лиця і закручуємо завжди від лиця. Я ось перша у мене ось така іде, а далі, бачите, я прокручую ось так і все. Ось це я на плойку не беру, тому що я хочу, щоб у мене були кінчики рівні. І тримаю буквально, ну не знаю, секунд 10-15. Я завжди ось так перевіряю пальчиком, тільки обережно, не прикладіть до покриття плойки, тому що буде опік, буде неприємно. Я відчуваю, що достатньо, і все. Легенько опускаю. Бачите, який у нас локон вийшов. Ми його залишаємо, поки що нічого не робимо і переходимо до наступних пасм волосся. Бачите, тут уже пасма грубші. Все, ось це лишаю. Ну, тут потрібно буде трішки більше часу. Також, думаю, достатньо, і буду опускати наше волосся. Все, є супер. Далі йду виконувати ті самі дії. Ось головний момент у цій накрутці – це те, щоб наше волосечко йшло ось таким жгутом. Тобто я перший раз поставила, так, воно у мене лягло як такою стрічкою, потім я його вже перекручую не тільки навкруг конусної плойки, а також і саме навкруг себе. Я не знаю, чи я вам це доступно пояснила, але ось ви бачите, як воно у мене на плойці. Так, я відчуваю, що вже прогрілося, і буду опускати. Тут локони є, але це взагалі не кінцевий варіант, як ви бачили по початку відео, тому я переходжу до накрутки цієї сторони, зроблю це за кадром і повернусь до вас і буду розповідати, що я роблю далі. Отож, я тут є з вами, я вже зробила собі локони і на цій стороні, і в принципі вже гарно, погодьтесь, ну принаймні мені подобається. Але я люблю, щоб це все було трішечки ніжніше, тому що я роблю розчіска і, не шкодуючи локонів, я їх розчісую.
Клас! Не знаю, мені такий ефект дуже подобається. Напишіть, будь ласка, як вам, як більше подобається, коли я вже розчесала, чи ще ось такі кудрі. Їх можна ще ось так пальчиками, але це все одно не той ефект буде. Загалом потрібно гратися і дивитися, як вам подобається більше. Розчешемо іншу сторону. Клас. І я бачу те, що мені подобається. В принципі, можна було зробити це ще натуральніше. Можливо, на іншій конусній плойці я вам це згодом покажу. Я обожнюю такі укладки за те, що вони нереально носибельні. Я зробила раз локони, і вони у мене носяться до наступного миття голови. Також, що не менш важливо, це завжди виглядає гарно. Ви потім в будь-який момент просто розчесали волосся і все, у вас красива укладка. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо вам сподобався такий вид укладки на конусну плойку, я буду дуже рада, якщо ви поставите мені лайк, підпишетесь на мій канал, а ще напишете коментар. Мені буде неймовірно приємно. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!